Добрий день, діти! Пропоную вам сьогодні послухати дуже цікаву казку, яка називається "Ведмедик і бджола". Жив собі у лісі один ведмедик. Був він дуже неслухняний, і за це йому частенько перепадало. Одного разу дуже захотілося йому поїсти малинки, і пішов він собі шукати в лісі смачні ягідки. Туп-туп-туп, іде собі ведмедик, кущі відгортає, під дерева заглядає, аж бачить, стоїть кущик з червоними ягідками. Так їх багато. "Ой, малинка, зараз я її з'їм", зрадів ведмедик і почав нахиляти гілочки малини та ламати. "Жж, не ламай малинку, ведмедику, не можна так", проджищала маленька бджілка, що сиділа на квіточці. "А ти хто така, що вказуєш, що мені робити?" відповів ведмедик. "Лети звідси геть!" І махнув на неї лапкою. На це бджілка сказала: "Я тут працюю, літаю по квіточках, щоб потім з них були смачні ягідки. А ти гілочки ламаєш, не буде ні квіточок, ні ягідок". Але ведмедик не слухав бджілку і далі розмахував у всі боки своїми лапами та ламав кущик. Побачивши це, бджілка сіла прямо на носа ведмедику та щосили вжалила його. "Ой-ой-ой, не можу, боляче, допоможіть!" заволав ведмедик і вхопився за свій ніс, а потім чимдуж почав тікати. "Ж, не будеш більше шкоду робити та інших не слухати. Хоч я і маленька, та тебе прожену, будеш знати, як інших ображати", проджиджала у відповідь бджіла. Після цього ведмедик став слухняним, ніколи більше не дратував інших і шкоди не робив. Дітки, сподіваюсь, вам сподобалась казка. З приходом тепла в природі з'являється дуже багато комах, але не всі комахи є безпечними для людини. Пропоную вам подивитися, які комахи є небезпечні у природі. Такі як кліщі, овід, оса, шершні, комар, різні види отруйних павуків.
Діти, ось ми з вами і дізналися про деякі види небезпечних комах. Бережіть себе і своє здоров'я, а нам вже час прощатися. До побачення і до нових зустрічей!